Пане Любомир питає, підскажіть, будь ласка, якісний вузол влаштування зенітних ліхтарів вікон в стелі у плоскій покрівлі, балочне покриття, але якщо можливо у монолітному, накопичується конденсат на склі. Пане Любомир, на жаль, це питання, ви стикнулися, воно в нашому кліматі майже не вирішується. <laughs> Ви нічого з цим не поробите. Там треба ставити настільки якісні склопакети, що я навіть не знаю, де ви їх візьмете. <laughs> Ну, інакше не буде нічого. Є у нас рішення, у нас є проекти, але, друзі, давайте ми все ж таки, якщо за це проголосують, ми винесемо це на тематичний вебінар. Тому що мені треба знайти проекти, підібрати їх, щоб я мог вам показати там вузли, тому що там питання треба вирішувати комплексно. Значить, давайте я поки що на словах. Значить, перше. Обов'язково треба використовувати двох, а то й трьохкамерні склопакети. Обов'язково. Тобто теплоспротив склопакета треба, щоб ви наближалися десь так до 1,2, 1,4 мінімум. Мінімум. При тому бажано без газу. Чому? Тому що у склопакета є такі ефекти, що коли він вертикально, його ефективність найкраща. Чим ближче до горизонтальної поверхні, тим все гірше і гірше його властивості. Це пов'язано з тим, що гірше працюють конвекційні потоки. Зрозуміло? От, тому, друзі, дивіться, фонарі, вони у нас під кутом. Да? Тобто, чим круче кут, тим краще теплоспротив склопакета. Фізика. Це. Наступне. Справа у тому, що багато хто монтує фонарі і робить холодні вузли. На сьогоднішній день у нас є з вами щільні пінопласти, да, котрі ми використовуємо в якості закладних деталей для того, щоб сформувати теплий вузол. Тому це вирішується вже значно простіше на сьогоднішній день. Але головне, щоб у вас, коли от ви дивитесь, у нас є з вами світовий фонарь, у нього там є якісь відкоси, ну, тому що у даха є пірожок, тому без відкосів, скоріше за все, там не буде. І коли ви проєктуєте, будуєте, от ваше завдання, щоб от це місце було максимально утеплено. З чим це пов'язано? Чим тепліше оце місце, тим вища температура біля наших фонарів. Чим вища температура, тим менше конденсату. Молодці. Тобто це ефект утепленого відкосу при тепломонтажі по моїй технології, котра вже стала класикою сучасного будівництва. І виходить так, що от саме от ці місця, вони у багатьох не утеплені. Я не знаю, чому ми це утеплюємо вже давно. Тому, якщо ви в тематичному вебінарі проголосуєте, я покажу вам старий проєкт, як це вирішується, і покажу вам більш сучасне рішення, як це вирішується. Але приділіть увагу, щоб оці вузли були максимально теплими. Останнє, що я вам пораджу, зверніть, будь ласка, увагу на таку технологію, як теплий підігрів відкосів. Перше, я цю технологію використав в цій квартирі у себе на лоджії і розповів це на своїх вебінарах, тому я маю повне право вважати себе також піонером і в цій технології, тобто коли електричний кабель закладається в стінку, а не в підлогу, і робиться підігрів панелі. Цей вебінар, він є у мене на старому каналі, де я ще молодий, без седини, вам про це розповідаю. Так, це теж вже стало класикою сучасного будівництва. Але якщо ви зробите ось тут підігрів відкосу, ви також піднімаєте температуру біля цього фонаря. Зрозуміло? Тобто, чим вища температура, тим менше конденсату. І наостанок. Наостанок, все ж таки, друзі, не забувайте про вентиляцію. Тобто, якщо ви будуєте будинок з плоским дахом, у вас повинна бути примусова вентиляція. Я про це казав вже багато разів. Чудес не буває. Природня вентиляція з плоским дахом не працює. Недостатна дельта по висоті. І виходить так, що коли ви робите плоский дах і світовий фонарь, розробіть таку систему, щоб сюди дуло повітря, щоб не було застою, щоб не було, от, коли тепле повітря, вологе повітря підіймається до фонаря і стоїть там колом. І тому йде конденсат. Як тільки ви зробите обдув, от як в автомобілі, да, от ви сідаєте і лобове скло запотіло. Ви що робите? Вмикаєте обдув. От таким чином повинен обдуватися світовий фонарь. Ви також зменшите кількість конденсату, і там буде суше. Що робить підвищення температури? Це збільшує дельту температури в цьому місці і, звісно, збільшує тепловий поток через наш світовий фонарь. Саме тому нам треба тут використовувати бажано не дво, а навіть трьохкамерні склопакети, щоб ми з вами максимально підняли теплоспротив цього скла. Ну і приділіть увагу профілям. Тут не можна використовувати холодні профілі, тут треба використовувати дуже теплі профілі. Бажано алюмінієві, бо це над головою.
От, алюмінієві профіля, вони відрізняються по теплоспротиву. Чим тепліше профіль, тим більша ширина термовставки профілю, тим він дорожче. Тому не економте тут на профілях. От, ну, або, може, є якісь там сучасні технології пайки склопакету там, або ще щось. Не знаю. На ринку багато чого з'являється нового.